Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Путин поручил главе СВР отслеживать планы Польши. Саму Варшаву, которая вынашивает планы еще и на Беларусь, предупредил. Любая агрессия против союзного государства будет воспринята как нападение на Россию. И ответит Москва всеми имеющимися средствами.
Ну що, Білорусія продовжує приймати гостинно вагнерівців, вже там їх чи то 5, чи то 7, чи то 10 тисяч. А от не проспать би звідти небезпеку.
Паніку не розганяємо.
Ми не про паніку ні в якому разі.
Страхи. Ні, я собі кажу, я в першу чергу собі кажу, паніку не розганяємо. По-друге, вашим глядачам паніку не розганяю. Але дивіться, навіть якщо б там, знаєте, ну, там 2 роки тому там сказав би хтось про цей сценарій, що вагнерівці можуть щось зробити, ну ми посміялися, сказали, так, ладно, треба тобі термінову відпустку, щось такий сценарій занадто такий дуже брутальний. Але за останні 1,5 роки ми зрозуміли, що навіть найбільш фантастичний сценарій може бути. І не треба відноситися до нього, ах, я вас прошу. Ні, ні в якому разі. Дивіться, яка небезпека може бути зараз. Коли вагнерівці почали тільки накопичуватися в Білорусі, коли розмова йшла про сотні одиниць у вигляді інструкторів, у вигляді преторіанської гвардії для Лукашенка, в принципі, це було зрозуміло, нормально, ну, декілька сотень, ну, нічого не вирішив взагалі. Потім цифри почали змінюватися. Почалося 1000, 1500, 2000, вже навіть під 10 тисяч називаються такі цифри, 4 сотні одиниць різноманітної техніки, зрозуміло, не важкої, не танки, ну, немає принаймні повідомлень, ні БМП, там, ці пікапи, вантажівки, це все є. Яку небезпеку я поки що можу спрогнозувати, яка може бути в теорії? Давай такий дисклеймер. В Російській Федерації, в Білорусі все вирішується з коліс. Немає плану, який там затверджений, наприклад, в серпні минулого року, і зараз вони відповідно до нього розгортаються. Все з коліс. Тому жодних планів там великих таких по наступу, наприклад, на Україну немає, але маленькі плани можуть бути. І так, які плани можуть бути з врахуванням тієї кількості людей? ДРГ. ДРГ на територію України, на територію північних областей, там Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, не забуваємо. Можна це робити. Це раз. Це для відволікання уваги нашого Генштабу, наших військових, щоб, от як собі росіяни можуть намалювати. На півдні українці просуваються, да, там, <clears throat> Просуваємося, да? На сході росіяни мають на меті просуватися, а тут ще й на півночі, да, нова велика, велика точка напруги. Да? І наш Генштаб на ці ось три точки починає розподіляти людей, розподіляти ресурси, відволікається і на жодній ділянці фронту не здобує, ну, не отримує успіху. Да? Отак собі росіяни не можуть намалювати. Друге, це можуть бути історії з ДРГ у напрямку західного кордону. Це Польща, це країна, ну це Литва, да? Це Литва, куди можуть ці ДРГ просуватися. Я не кажу про там зараз про велике просування, наприклад, до Жешува. Ну, це дуже жирно, росіяни там, верніше, білоруський лідер там дуже там перебільшив. Це майже 100 кілометрів, може трошки менше, ну це дуже далеко для ДРГ або для 10 тисяч вагнерівців. Але що вони можуть робити ще? На жаль, під час війни в Україні до рук росіян потрапила певна кількість різноманітного натівського озброєння, боєприпасів, які передавали нам, але були захоплені. Це стрілецька зброя, це якісь міни, це якісь там протитанкові міни, протипіхотні міни, невеличка кількість боєприпасів. Що вони можуть робити в теорії? Переодягнувшись в невідому форму, да, без знаків розпізнавання, вони можуть вчинити перестрілки з польськими прикордонними загонами, а потім, коли вже, або навіть взяти когось в полон, ну, таке ж може бути, а потім, коли польські військові, там, правоохоронці будуть розбиратися, що вони побачать на місці цієї перестрілки? Побачать велику кількість набоїв, да, від польської прикордонної гвардії, да, вона стріляє, ці гільзи, а з іншої сторони, ну, теж натівські зразки, незрозуміло, так хто тут був? І Білорусь може розіграти таку карту. Хлопці, ви там самі в себе розбираєтеся, то, мабуть, ваші внутрішні проблеми, хто на вас напав, ми не нападали, бачите, натівська зброя з однієї сторони, натівська з іншої сторони, тому самі розбирайтеся. Можуть гібридно і так грати, дійсно.
Преодолеем мы их? Преодолеем.
А если не преодолеем, то нас просто не будет.
На Мелітопольському напрямку, в бік Токмака, да, ну, бажано вийти до Азовського узбережжя, до Кирилівки майже. Там є певні просування, є інформація про те, що знешкоджена, пройдена, точніше, перша лінія оборони ворога. Вони туди стягували, стягували, не достягували резерви. І зараз начебто є просування до другої лінії, ну а там далі вже, як то кажуть, буде трохи простіше, бо ця лінія Суровікіна, вони побудовані доволі потужно і вони були щільно заміновані. Наскільки, ну так, є дійсно обережна інформація про те, що ми просуваємося, наскільки глибоко ми просунулися, важко сказати, як саме ми це робимо, штурмовими групами, піхотою чи Використовуючи важку техніку, є знов-таки протиречива інформація. Одні джерела кажуть, що там йдуть потужні наступальні дії важкої техніки, це Леопарди, Бредлі. Там навіть хтось назвав цифру до 100 одиниць, не знаю, наскільки це правда. Ну, це не перевірена інформація. А інша інформація йде про те, що це працюють піхотні підрозділи, штурмові підрозділи, і просування йде не з потужною технікою, а навпаки, <clears throat> переважно, ну, такими штурмовими групами. Ну, чи так, чи в такому, чи таким чином, чи іншим чином відбуваються ці дії, ми, я думаю, незабаром ми дізнаємось, але от обережна, але правдива інформація поки що про те, що просування дійсно там є і що дійсно перша лінія вже росіян прорвана.
Наскільки це можна назвати новим етапом, на вашу думку, Олексію?
Ну, перший етап це було, коли ми стикнулися з щільною обороною, з замінованими полями, з побудованими фортифікаціями. Там є навіть, ну, там залізобетонні споруди, навіть ті ділянки території, які ми вже звільнили, люди бачили, що там навіть двохповерхові бліндажі були побудовані, і так, ну, скажімо так, дуже, дуже, <clears throat> дуже серйозно вони були побудовані. Тому була обрана тактика знекровлення ворога, це руйнування логістичних маршрутів. Ну, от, може, у вас там було на каналі, на інших каналах, там звернення росіян, що вони їх погано годують, там, що вони ледь не бунт збираються піднімати. Це теж пов'язано з тим, що руйнуються логістичні шляхи, і до лінії фронту підвозяться ж не тільки снаряди, техніка і особовий склад. Це ж там же нічого, там в магазин не можна піти, там все, як то кажуть, привозне, і вода, і їжа, все інше. Тому, руйнуючи логістичні шляхи, ми руйнуємо ще й можливості, ну, нормально існувати російської армії. Ну, до того ж, щоденно знищувались невеликі склади і щотижнево знищувались великі склади вглиб території ворога. Тому оце і була тактика знекровлювання. І якщо наше керівництво, Генеральний штаб вирішив, що вони вже достатньо знекровлені, то це можна, да, вважати другою фазою просування через ці лінії Суровікіна і далі, щоб вийти на відносно оперативний простір, де вже не так замінована, не така кількість російських військовослужбовців, ну і тоді там просування буде ще більш швидким. Ну, цікаво подивитися, як Вашингтон Пост, ну, всі провідні видання наших друзів Сполучених Штатів, Нью-Йорк Таймс, інші газети, як вони змінили на 180 градусів свою риторику, якщо ще 2 дні, 3 дні тому вони казали, що щось дуже повільно просувається. Ну, були такі журналісти, які такі речі розповідали про повільне просування, що може все, нічого, все пропало, коротше, як простіше кажучи. Зараз вони кажуть, що нічого собі, подивіться, як це так, невеликими, меншими силами, у нас же менше людей, менше техніки, менше арту, всього менше, але ми просуваємося і долаємо оборону, і ще при цьому несемо втрати в 5, 7, 10 разів менше, ніж несе втрати ворог. Ну, якщо навіть журналісти наших друзів так змінили риторику, то це позитивний сигнал. Я сподіваюся, що, як вже прогнозують, за 1-3 тижні ми зможемо вийти на узбережжя Азовського моря. Ну, це буде фіналом, я вважаю, саме цієї наступальної операції, бо за одну наступальну операцію неможливо одразу перемогти у війні. Якщо вдасться вийти на узбережжя, то це вже можемо вважати, що завдання, ціль цього наступальної операції виконана.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.